Війна завершиться тридцятого квітня. Трамп поставив дедлайн. Дональд Трамп ставив раніше дедлайн для своєї команди двадцяте квітня. Саме в цей день, на думку американського президента, мала закінчитися війна. Як ми бачимо, двадцяте квітня пройшло, великоднє перемир'я росіян виявилося брехнею, а війна і досі триває. Зараз стало відомо, що нова дата завершення війни в Україні – це тридцяте квітня. Саме тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп хоче, щоб Україна та Росія підписали угоду про мир. Чому тридцяте квітня є важливим днем для Трампа? Бо саме тридцятого квітня виповниться сто днів Трампа на посаді президента С Ш А. Трамп хоче показати, що він виконує свої обіцянки і його політика дієва. А те, що ми бачили останнім часом, значне економічне падіння через тарифи для Трампа, це все погано і йому потрібні перемоги. Тому йому важливо, щоб всі бачили, саме за сприяння Трампа закінчилася ця війна. До того ж, в С Ш А існує негласне правило, згідно з яким нового президента еліти не критикують протягом перших ста днів на його посту. Але після ста днів невдоволення Трампу почнуть виражати геть усі. А він цього вкрай не хоче. Як ви вважаєте, чи вдасться Трампу увійти в історію людиною, яка допомогла закінчити цю війну? Пишіть в коментарях.